Добрий день, дорогі люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, це не акція, я нічого не продаю, мені нічого від вас не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я вам хочу сказати і нагадати добру звістку, яка написана в цій святій книзі, для того, щоб люди могли спастися. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, Бог, Творець неба і землі, який створив нас з вами, любить нас людей. Бог Авраама, Ісака і Якова, Творець Вселеної, настільки сильно любить людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас врятувати від будущого Божого гніву, щоб нас спасти від пекла. Тому що всі люди є грішні, а Бог є святий і справедливий. І по Божій справедливості усі люди мають нести покарання. Розплата за гріх – смерть.